Ну що, приїхав я на піраміду. Буду, залишу машинку тут. Я, я думаю, що нікому вона тут заважати не буде. І я знову приїхав на Хрещатик. Бо треба ж зараз зустрітися з Євгенчиком. Треба перекусити в моїй улюбленій Пузатій хаті. Все, виходжу, зараз буду шукати цього харківського хлопця. Он вже бачу потилицю харківську. Ну все, ми снідаємо і йдемо гуляти.
Компотик. Ваше здоров'ячко.
Вирішили ми взяти по самокату. Євгенчик собі там вже розблоковує, він стоїть, там щось робить. А, я йду за своїм другом. За машину ще нічого він не питав. Оп, зараз. Оп. Але у нього було таке бажання випити пива. Кажу, ну дивись, щоб ти потім не пожалкував. Він, а що може бути? Та я говорю, нічого не буде. Та мені ж за руль не, не, не сідати за кермо. Я кажу, ну не сідати, ну дивись, щоб не пожалкував. Ну, відмовляти я ж не можу сказати ні. Ну, як піде, подивимось. А ми знову на виставці. Євгенчик одути оцю машину. У нього просто така ж сама, він так це близько приймає до серця, він так от просто переживає. От. Ну, що мені тут дивитися, ні, нема чого. Я, до речі, був нещодавно в Пісочині. От я казав, що там треба з'їздити. Я був, але я там нічого не знімав, то я поїду якось спеціально, цілеспрямовано познімаю. Ну, от мені як сказали, що ну, якщо приїдеш, то там тебе просто завалиш свій Face ай ді. Ну, я скажу так, я вже просто був і я бачив, як там було. І я все одно я підзавалив. Той, хто там не був і побачить в перший раз, ну от як друг мій, то точно завали. Дуже так підійшли там серйозно, все зробили, облаштували, там класно. От. Ну, тут дивишся от на цю купку техніки. Ну, так, ми розуміємо, що от Міністерство закордонних справ поруч, тобто от така локація. Але ну тут якось небагато і техніки, і немає нічого такого е- дріб'язного, ніякого, ніякої виставки. А у нас там дуже багато цікавого дріб'язків. Ось. Ну, зараз он ще фотографується. І підемо на моє улюблене місце.
Ми ще по Києву гуляємо. Вон Євгенчик там щось копирсається позаду, як завжди. Відстає. А, такий історичний момент, ну як це можна пропустити? Ось де ми. Ще йде заміна, ще йде монтування. Зараз підійдемо поближче. Фотографія обов'язково. Ну, вже майже закінчили, там ще якась люлька висить. Робітників я не бачу, робочих ніяких. На Москву. На Москву, на болота.
Ебать красотень, мужик, пиздец. Ебать, да ты шо? Даже на мой телефон нереально.
Ну що, обломчик. Обломчик. Територія закрита, не пускають, все перегороджено. Тому сфотографувались, відео панорамні зняли, фотографію зробив. Вон там ще прапор. Зараз я, моя голова щезне. Оп. От, а підійти не можна. Євгенчик засмутився дуже, каже, я півкраїни заради цього проїхав. Ну що ж, приїдемо вже, коли буде все відмонтовано і огорожу знімуть. Тому якось так. А, йшли, я пригадав нещодавно там той Бориска на, на, Нахревніков, чи як там його, Кархевніков, Карчевніков, щось там кричав, що це родина мати, прийде її син.
Они там трезубец повесят, но, но это будет жалко и смешно, мне кажется, даже для самих украинцев зрелище. Мощная родина-мать теперь стала, она теперь стоит в позе, как будто она сдается. сто сорок девять двести Волга. Это осквернение, это изнасилование русской женщины. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это изнасилование русской женщины, за которое придет ее сын, русский солдат, и отомстит.
Ну що, пригадали, приходили в тому році, відгребли і побігли. Я знов повторюсь, на жаль, не зі всієї країни, але настане той день, коли точно побіжуть, будуть накивати п'ятами, а потім будуть скиглити, то ж не ми, ми ж не знали, нас послали, нас в оману вели, нас надурили. Але, але скільки вже біди принесли і скільки ще принесуть, на жаль, невідомо.
Так, ну що, ми будемо вже збиратися. Потихеньку їхати. Євгенчика поруч нема. Їхати до машинки. Ще буде одне здивування для нього сьогодні дуже. Він дуже хотів ще раз пива купити. Я кажу, от давай, послухай мене. Я ж поганого не пораджу. От давай, послухай. Просто не бери, візьми там собі безалкогольного, бери там соку, води. Він каже, да, ну ладно, може ти й правий, ну добре. Це він ще нічого не знає. Ну що, ми поїли, перекусили смачненько. Фу, збираємось додому. Ідемо, шукаємо машинку нашу. Євгенчик тут панікує, каже, що там людина вже уїхала. Я його заспокоюю. Він нервує. Ну, він по життю такий у нас нервовий дуже. Фу. Так. Сказав, що десь він біля виходу стоїть.
Який прадід?
Червона, ні, це не то червона.
А вон Ауріс Яріс.
От, ото, да, ото воно і є. Ну, неси воду, що я її несу?
Так ми злетимо на тому Яріс.
Чому ми злетимо?
Так, палити заборонено. Так.
Так. Нагадую, паління шкодить вашому здоров'ю. Ну що, ми прийшли, наша машинка. І для Євгенчика сюрприз. Поїхали.
Єбать! Ти що, гониш? Я матюкнувся в кадрі.
<laughs> Я, я чекав цього моменту. <laughs> Зрозумів, чому я тобі казав, пиво не пий? <laughs>
Я в шоці.
Ну що, Бориспіль проскочили. Їдемо. Вже на Харківський, по прямій, по прямій, тепер все, все увесь час прямо, прямо, прямо. Євген, Євгенчик здивований, це мало сказано, що він здивований.
Траса бомба. Вообще. Я як дитина. Траса хороша.
От, їдемо. Встигли ще поїсти смачненько, ну то я вже розповідав. От, що, до Полтави, в Полтаві буде заправка і будемо вимірювати витрату, фактично. Ну, поки знімати нічого, розповідати поки нічого. Євгенчик боїться за кермо сідати.
Дуже боюся. Дорога машина нова.
От, е, так що поки їду сам. Не хоче він мене, мене вести. Сказав, ні, сам керуй.
Треба відчути апарат.
Ну, отак. Ну, отак.
<laughs>
Ну що, Пирятин? Морозиво? Бусинка. Євгенчик. Всі на місці. Зараз відпочиваємо трошки, перекусуємо, їдемо далі. Спека задовбує. У нас є кондиціонер. Хайпує. Їдемо, насолоджуємось. Ну що, під'їжджаємо до Полтави. Проїхав я з обнулення чотириста вісімдесят кілометрів, а з заправки зараз скажу. Перемкнемо. Запуск. Ну що, сьогодні вже це наступний день. Вчора я вже перестав знімати. Ой, сонечко світло, так от розвернусь. А чому перестав? Тому що вже стемніло. На Вогі я заправлявся, я думав, що я вімкнув камеру, але я її, як з'ясувалося, не вімкнув. Е, хоча був повністю впевнений, що я знімаю, я там розповідав, о, заливаємо. Значить, що вийшло? Ми залили двадцять... Я вже не пам'ятаю. Залишиться чек, я скріни прикріплю. двадцять вісім дев'яносто один, здається, а проїхали так, все правильно, я обнулився правильно, це я вже подивився, е- відео передивлявся, що я знімав. Так, я все правильно, я обнуляв кілометраж, пробіг. Проїхали ми тоді чотириста з чимось, от також не пам'ятаю, то все з того відео я буду монтувати, передивлюсь і прикріплю. Єдине, що я порахував, вийшов, е- витрата вийшла п'ять і дев'ять. Ну, скажімо так, можна було б і менше, але там я тиснув на газ непогано. Їхали ж там було і сто тридцять навіть їхали, це перевитрата. Кондиціонер був увімкнений, бо спека, ну, до речі, сьогодні також спека тридцять чотири. Це в тіні. От зараз машинка стоїть, вона нагрілась, сидіти неможливо. От я поки чекаю дружинку, вирішив підсняти інформацію, розказати. І, ну, без кондиціонера неможливо. Тому, ну, я вважаю, п'ять і дев'ять це, ну, дуже непоганий результат. Якби я їхав, ну, ми їхали потім, от я дозаправився, і ми їхали, е, сто я тримав, кондиціонер вже ми не вмикали, вже потемніло, якось спека так спала, можна було і без кондиціонера їхати. І розхід, ну, комп'ютер показував, ну, воно таки, я розумію, що воно таки є, там чотири і шість, чотири і вісім. От середній ми приїхали вже в Харків, було чотири і вісім.
Потім по місту поїздили, заїхали за дружинкою, від Євгенчика відвезли на ер же ем, Роганський житловий масив, повернулись додому. Це по місту ми проїхали скільки? От заїхали у місто до мого дому, ми проїхали десь кілометрів двадцять, потім ще близько п'ятнадцять, там чотирнадцять на ер же ем і повернулись додому. Тобто, виходить, проїхали десь близько п'ятдесят кілометрів по місту. І одразу витрата там зросла на нуль один, чотири дев'ять показувала ввечері, коли ми приїхали. Зараз, а що зараз? Зараз вона показує, ми зараз також за місто поїхали. Так, п'ять і сім. Ще там по місту сьогодні поїздили. Кондиціонер увесь час увімкнений. Там я ще заходив по своїм справам, десь хвилин, може, п'ятнадцять я витратив. Машина просто маслала на холостих, кондиціонер працює, бо ну спека. От витрата і зросла. Сказати, що я цим задоволений, це нічого не сказати. Ну, дуже ми задоволені. Витрата... О, дружинка моя йде. Ви, ви... Витрата справдала всі очікування, воно так і має бути. Що, зараз їдемо додому, потім пізніше я ще дознімаю. І що, нове відео, нове включення, це ще пройшло два дні після минулого включення. Сьогодні у нас переоформлення. Номера я вже зняв. Їдемо ліфом. Зараз Євгенчика чекаю. Зараз же ж відмінили експертний огляд, тому я так зрозумів, що можна їхати, ну, не обов'язково на цій машині, яку переоформлюєш. Тому чому витрачати паливо, чому витрачати бензин, якщо можна поїхати електрикою ліфом. Запис у мене на одинадцяту десять, зараз ще десятої нема. Ну, Євгенчик у нас, як завжди, равлик, він довго збирається. Тому чекаю його. І що, і їдемо? Їдемо в Пісочин на переоформлення. Не перемикаємось.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Гражданин Червоный намучается с нами.
Начальник, у них до сих пор война.
Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, Розвеселимо.
Все вы хохлы против советской власти.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами там.
А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Бежать некуда.
Хтось має бути першим.
Приїхали. Номера привезли з собою. Одні чистенькі, а інші в трупиках. Трупики такі. Кишки, трупи, м'ясо. Зараз тривога, поки сервіс-центр закритий, наскільки невідомо, все залежить від тих сусідів кацападлівських. Як буде відбій, і нас запустять. А ми пішли поки на розвідку. Час десять сорок п'ять, у нас ще двадцять п'ять хвилин. Попередній запис є. Тому йдемо. Пішли, Євгенчику.
Пішли.
Ну що, кавусенька, як ми любимо, смаколики. Угу. Дзинь-дзинь. Що, переоформили. Ну як переоформили? Чекаємо результату. Документи всі подали, оплатили. Е, не вийшло в мене оплатити онлайн, бо треба тільки роздрукована квитанція. Пішли у банку відділення, там на нас накинулись, накричали на нас.
Надо було знімати.
Ух, курки такі на нас напали. Три курки, одна поперед іншої кричить щось там.
Ну, тут таке неважливо.
Це співробітники, щоб ви розуміли.
Ага. Угу.
Клієнта там жодного не було, крім нас.
Е, за оплатою, звичайно, комісія окрема, а от я хотів карткою, дивлюся, там сума інша. Я питаю, чому? Вона: перед вами о, висить оголошення, ще три відсотки, якщо карткою хочу платити. Я кажу, добре, готівка. Ну, тепер саме головне, що поки чекаємо новий техпаспорт, номери. Номер вже присвоїли новій машинці. І зліт міг не зміг. Тому поки тривога, ото й виїхали попити кавуси. Зараз повернемось, забираємо номери і їдемо вставляти нові номери на нову машинку. Поки все. Ну і що, все, їдемо додому. Номери є. Харківське. Техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію є. Зайняло все про все, скільки у нас? Навіть не три години. Це ще якщо враховувати, що була тривога майже годину і вийшло, ну як, здвиг по часу. Як пообіцяли сорок хвилин на виготовлення техпаспорту, так воно і вийшло. Поки каву попили, повернулись, тривога вже відбій, піднялись, дві хвилини почекали, вже виносять техпаспорт, номери, видають все. Тому їдемо зараз додому, заїжджаємо ще на ринок, бо я ж номери старі знімав сьогодні вранці і зламав благополучно ту рамку під номерні знаки. Тому треба купити нову, поміняти. Все, встановлювати і їздити. Вже ми повноцінні власники. Що він робить? Кудись їде. Так що на сьогодні програма максимум виповнена. Ще трошечки буде включення, коли номери повісимо. Може, трошки вийдемо на цій машинці, проїдемось, бо машина має їздити, не має стояти. Все. Євгенчику, знімай таймлапс якийсь.
Погнали.
Ну що, номерки вже стоять. Євгенчик там щось копирсається, шорхається. Щітку поміняв. Купили. Тут порвалась трошечки сама щіточка гумова. Погано терло. Ну, заїхали. Епіцентр, Бош. Скільки він там? двісті п'ятдесят гривень. І щось воно так стало погано. Сьогодні на ринок заїхав, купив саму щітку, шістдесят гривень. Ціна, вартість справи цієї стало. Ідеально все витирає, як має бути. Епіцентр двісті п'ятдесят, пішли ви куди подалі. Так що все, номера стоять, переоформлено. Треба ще помити, бо от як ото їхали, Усі ці комахи. Такий вид зараз має неприємний. Кишки ото, як ото номера були, так і все це. Так що все, машинка, тепер ти з харківською пропискою у нас. Відсвяткував святковим ситро. Зараз, може, з'їздимо, помиємо, щоб ця красотка, красунечка сяяла. На цьому серія закінчується. Я зараз не знаю, де я знімаю, це, мабуть, буде дві частини. І думаю, якби не три вийшло. Працюю, поки я працюю, виїжджаю ще вечорами. Виїжджав, було непогано. Вчора був понеділок, було погано. Сьогодні вівторок, думаю працювати, подивимося, як тут. О! Я не знаю, що там з мікрофоном. Я вибачаюсь за звук, я зрозумів, що буде дуже погано. Тому всім пока-пока. Поїхали, ми її помиємо. І буду ввечері виходити на роботу. До наступної зустрічі!